Ну що ж, от і почався мій експеримент на 24 години. Я хочу подивитися, як це ходить 24 години з закритими очима. Мені це давно було інтересно. От і експеримент зараз буде. В начале експерименту якось було і веселіше, а зараз так якось сумно трохи. Хоч мені осталось, наверное, где-то, я думаю, що вже час уже пройшов. Осталось где-то 23 часа, плюс-мінус. Таке от. Просто ти сидиш або лежиш і ти розумієш, що так як люди живуть, вони ж не 23 часа живуть, не 2 дня, не 3 часа, не 3 дня живуть. Вони живуть все своє життя так, або пів свого життя. Якщо чесно, то це вообще не весело, абсолютно не весело. Отак сидіть, нічого не бачить, не бачить всі кольори, не бачить цю природу. Я після цього експерименту 100% буду думати, що бачить це дуже хорошо. Якщо б не було цього експерименту, я б і не узнав би б, що таке не бачить. Ну, якось так. Я навіть не уявляю, як ті люди, які не бачать, як їм в них життя взагалі це. Я навіть не знаю, як це сказати. В них тільки темрява. Ні, ну, може, є же ж добрі люди, які цим людям, які не бачать, купляють там продукти, там, якось їм допомагають. Знаєте, що саме інтересне? Що я щас це сидю і думаю. І мысль ушла в мене. Клас. Те, що всі люди дивляться там YouTube, Instagram, общаються, там щось, кіно якісь там дивляться. А ти розумієш, що ти до цього всього привик, і тобі якось трошечки дико. Ти привик, що завжди щось балакає, щось співає.
А зараз цього немає. І це трошки странно, але не особо. Ось і прозвонив будильник. І закончились 24 години моїх мучений. Конечно, ой, яке все світле. Конечно, це було дуже морально, це дуже було важко, але я з цим впорався.
Підсумки цього відео. Те, що я не бачу 24 години. Час для мене дуже медленно йшов. Морально це дуже важко. Ти просто сидиш, ти без всяких действий, чи ти нічого не робиш, ти нічого не дивишся, ти не листаєш ленту в інстаграмі, ти не дивишся відоси різні. Це для мене дуже важко було. Ти навіть там нічого не пишеш. Це ти просто або сидиш, або лежиш, або ходиш, їсиш, і все, і більш ти нічого не робиш. Отак ось. Так що дуже морально це для мене було важко. <laughs> Еле витримав, думав вже припинять цей експеримент. Ну, думаю, треба ж відео засняти. Це день. Це всього день я це відео знімав. А, ну, і якщо б я тиждень це відео знімав, то, мабуть, я б і не видержав би. Скільки. Ось так. А люди так живуть протягом всього свого життя. Ось так. Так що, друзі, якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на мій канал, поставте колокольчик, вімкніть колокольчик і до зустрічі!